Ми громадою можемо це зробити. Бо щоб ударити по зовнішньому ворогу, треба мати державну владу.
Ви українці? Можете взяти інтерв'ю? Моє прізвище Коробка Валентина, я голова Вільної профспілки підприємців України. Я хочу звернутися до підприємців та небайдужих громадян України. Ми, підприємці, завтра виходимо на всеукраїнський страйк. Ми вимагаємо, щоб ринки перевели в комунальну власність. Зараз гроші, які збираються на ринках, йдуть проти держави України на, на війну. Зокрема, ринки Харкова належать Добкіну і Кернесу. Сьомий, сьомий кілометр належить Юрію Єнакієвському. Більшість ринків йдуть також, гроші платять злочинцям і гроші йдуть проти держави на війну. Ми виступаємо за те, щоб ринки перейшли в комунальну власність, щоб гроші йшли в державний бюджет, а це пенсії, стипендії, це зарплати бюджетникам. Тому ми просимо небайдужих людей, підприємців, також небайдужих київлян і інших громадян прийти і підтримати нас завтра на страйки. Страйк розпочинається о десятій годині ранку на Майдані Незалежності біля сцени. Потім ми йдемо до Кабміну, потім йдемо до Верховної Ради з нашими вимогами. Просимо вас підтримати нас. Наш контактний телефон нуль дев'яносто три тройка три сімерки п'ятсот двадцять п'ять. Ця, цей страйк проводиться під егідою Вільної профспілки підприємців України. Долучайтеся до нас. Ми чекаємо всіх вас. Дякуємо.
Да, вона мені...
Я там интервью даю, прямо по А, преса, заходь, заходь, заходь. Заходь, преса, преса, преса. Хлопці, коридор для преси.
А вот девушка. Виходять.
Це девушку я цю...
Чекайте, чекайте коридор. Чекайте, чекайте.
Оце, за цю дівчину я сам ручаюсь, хлопці, її запустили.
О, эту дівчину пропустите.
Пропустіть, пропустіть.
Я обещал ее пропустить назад.
Стояли вони не мають права говорити за патріотів, але вони, по суті, вкрали, <laughs> використали підміну понять, вкрали термін сотник, наліпили його на себе, і цим надзвичайно сильно пишаються. Так, там справді є частина патріотів, які були на Майдані, але загальна маса – це не патріоти, а, ну, власне, пан Микола вже це все прекрасно перерахував. І самооборона не визнає і не визнає ніколи координаційну раду сотників. Тому що які, які сотники, скільки в них? По двадцять, по п'ятнадцять людей. Де вони були, коли ми стояли на барикадах, де вони були в холодні зимові ночі?
Представтеся.
двадцять шостий сотник самооборони. Назар Мухачов. Назар Мухачов.
Дозвольте, ще я добавлю. Що по цьому. Ну, я також є сотником п'ятої сотні, я знаходжуся тут з тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року на Майдані і безпосередньо приймав участь у всіх подіях, і в моїй сотні було саме деякий час досягало на моїй сотні до чотириста чоловік, які активну участь приймали по всіх тих акціях. Але от правильно сказали мої друзі, побратими, можна їх так сказати, які е, говорять, що половину з них там взагалі не стояла ніде. Так, звичайно, частина була, яка допомагала нам дійсно в скрутний час, ми їм допомагали. Але е, зараз на даний момент вони повиходили туди, і на фоні цього всього себе починають піарити. Розумієте, для чого це потрібно? Це треба зараз тільки зав'язується, це наша політична ситуація. По-перше, нам зараз не потрібно, нам треба зараз перемогти нашого зовнішнього ворога, а потім вже займатися своїм внутрішнім ворогом. А зараз на даний момент це не суттєво просто ні для кого. І це треба зрозуміти, не треба грубуватися тут, кричати щось, якісь робити, бо знає, які заклики незрозумілі для кого. А потрібно об'єднатися всі разом і приходити до якогось певних рішень, і вже дійсно починати щось робити.
Два слова можно?
Солоненко Ігор.
Я ще хотів сказати.
Так, Солоненко Ігор.
Два слова можно?
Ну ви не...
Я
Чекайте, ну потім окремо візьмуть інтерв'ю у вас.
хочу сказать, вот когда э, ну, Майдан стоял, да, вот реально, когда вот э, то время, когда еще до победы, скажем так, выходили э, перед кинокамерами буквально три-четыре человека, ну, сотники, которые не боялись и заявляли открыто, что они стоят против власти.
Та я вам можу сказати канали, які були, які давали.
Когда у нас вот пятнадцать лет срока на нас висело и так далее. Я давал конкретно, два брифинга было вот с журналистами с вами на телевидении выступал. Мы не боялись, не прятали лица. Вы можете это увидеть. А они сейчас на сцену начинают вылазить в тот момент, когда у нас просто нет времени для этого. Мы спим по два часа. У нас люди ездят постоянно по каким-то заданиям, постоянно какие-то проблемы решают. Самооборона как таковой на Майдане очень мало осталось.
Блокпости організовано, це, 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 так ми ж не можемо це все робити.
Организовываем блокпосты по всей Украине, да, и мы не успеваем. И вот, ну, сегодня просто у нас уже наболело, и мы пришли сказать, что ну, остановитесь, что вы делаете. Они реально подогревают людей на штурмы на разные.
І це не всі, бо тому що деякі...
Для чего? Они хотят здесь сделать еще один Донецк или что? Я не понимаю. Спасибо.
Представтеся, будь ласка.
Сотник семнадцатой сотни, кстати, про которую вы говорили, что все милиции. У меня нету милиционеров в сотне.
Прізвище, ім'я. Прізвище.
Подгорный Сергей Анатольевич, Новая Каховка.
Ще я хотів що сказати теж. Бо... Ні, я хотів на підтвердження те, що сказав сотник четвертої сотні відносно того, що є проплочені.
А, дякую.
Якщо уважно було наблюдати, от я виступив, коли я сказав, що ми залишаємося єдині, справжні сотники, ми залишаємося єдині в всіх своїх рішеннях, а всі, що пробують колотити, це є заслані провокатори, відразу з правого з лівого флангу, воно зразу затихло чомусь. Да, бо я сказав, хто колотить, то є не наш. Бо ми між собою завжди можемо домовитися, і всі наші зусилля йдуть консолідовані. А якщо відбуваються якісь процеси такі завіхи, то це тільки ті, які вливаються тихенько під видом якихось сотників, і за, нашим, за нашою спиною починають тут шатати народом для того, щоб були якісь певні, скажімо, дії, які не спрацюють ні на користь народу, ні на користь Майдану. Це все, що я хотів підтвердити по, по факту самому, що воно наявно видно, хто колотить.
Такі от. Я перепрошую. Коля, вам не дали сказати зі сцени.
Так.
Скажіть прямий ефір. Ми в прямому ефірі. Я знаю, ви людина поважна. Що саме ви хотіли сказати?
Там чого мені не дали? Я, в принципі, все, що хотів, то я сказав.
Ну,
Зараз ряд людей, самозванців, пробували очолити якісь процеси, так? Більше того, розігріти безпідставно, розігріти е, натовп людей, так? Яких вони скликали на псевдовіче чергове, псевдовіче. Тому що віче не може бути, це є підміна понять. Тому що не може там п'ять тисяч, дві тисячі, три тисячі людей рішати долю всієї країни. Так, і висловлювати її тим більше. Я так само не можу висловлювати е, один, наприклад, за частину України чи за сотню свою. Я перед тим, як щось озвучити, я погоджую завжди тут з сотнею. Так? Я погоджую зі своїм товариством те, що я озвучую, бо це стосується тих людей, яких я представляю. На сьогоднішній день вийшли люди, частина яких зовсім не мають ніякого відношення до Майдану, крім одного відношення, які систематично пробують його розколоти, які грають в тому числі на руку і органам влади, яким ми вже не потрібні, і зовнішньому ворогу, який стоїть вже біля на кордонах. Тому я, я і розповів. Ті, хто дуже хочуть взяти зброю, зараз є унікальна можливість на, проти, на протязі доби отримати зброю і в складі підрозділів висуватися туди, куди десь багато хто рветься. Ви, ви бачили, коли я запропонував це людям, які стояли на сцені, визвалися тільки одиниці. Більше того, частина з них зразу втекла. Тому що ці, цих людей не було на Майдані, їх не було ні на барикадах. Вони прийшли сюди зараз розвалити з певним завданням.
І неадекватні.
І це є, і це є, не, це є систематичне явище. Частина з них взагалі були в нетверезому стані і в наркотичному, наркотичному оп'янінні. Тому про що, про що можна говорити з такими людьми? Це дійсно дикі сотні, так? Але коли дивишся на ту сотню, там знаходиться аж п'ять таких самих диких, які З настанням тем, темряви виключаються, бо вже далі нема куди вливати або вколоти. І все, і от вам, от вам дикі. Бо є частина серед тих людей, які просто були обмануті. От вони зараз, от ви ж бачите, от ми зараз з ними з частиною спілкуємося тут. Так, вони просто не розуміли, куди їх ведуть. Гасла наче непогані. Так, але при тому ніхто не розуміє, що відбувається. І частину з тих гасел ми підтримуємо. Більше того, з такими гаслами ми зверталися неодноразово до органів влади. Але це робиться якось керовано, а не це, що, що, що відбувається. Зараз закликають куди? Давайте йдемо штурмувати знову. Кого штурмувати зараз? Давайте. Давайте будемо штурмувати. Ультимативно, а, а ще саме більше, що мені подобається, від них ми ультиматуми вже чули неодноразово на протязі місяця. Вони дають там до дванадцятої години. Якщо ви не приймете таке рішення, то ми вам... І в результаті це, це вже неодноразово було до дванадцятої години, але після дванадцятої ніхто нічого не робить. Не з органів влади, не ці самі самопроголошені. Тому я, я так розумію, що вони вигідні часом. Тому що якщо б органи влади думали, що відбувається, вони, можливо, би... Ну там вже знову б'ються, здається, на сцені. Ну це вже, знаєте, добухалися десь до ручки, вже починають там ділити мікрофон між собою. Понаскликають батюшок, ті батюшки починають молитись, не зрозуміло, що там далі відбувається. Тому от, от то, що, то, що є. В принципі, що я хотів сказати, я сказав. Мені не, не завадить.
Що хотілося. А що робити от в даній ситуації, коли є зовнішній ворог?
Що робити? Ну, ми, ми не чекаємо, що нам скажуть, що робити, ми вже робимо. Наші люди є, я ж казав вже, і в Донецьку, і в Одесі, і в Херсоні, і в Миколаєві. Так. Ми самі, ось ви бачите, в якому вигляді, ми тільки вернулися самі з, такого саме, з такої самої поїздки. Більше того, ми вимушені були їхати ще і в Холодний Яр. Перший раз я кажу, що я вимушений був їхати туди, так? Тому що то є місце, куди треба їхати всім нам, щоб навчитися, щоб знати свою історію. Якби ми її знали хоч трохи, ми, нам би не приходилося тут зустрічатися на Майдані, так? Але ми вимушені були туди їхати, тому що туди приїхали пару політиків, які вирішили собі там устроїти шабаш. Так, черговий, пропіаритися на місці сили, на, на місці слави. Що ми їм не дали зробити? Так, і, і зараз мусили повернутися сюди, приїжджаємо сюди, тут вам на, о, нам, о, дивіться, знову та сама ситуація. Та сама точно ситуація, один до одного. Що робити? Ми робимо, ми робимо, ми діємо, ми примушуємо органи влади приймати якісь рішення адекватні. На жаль, вони йдуть з запізненням. На жаль, там зараз нам розказують, які великі загрози у нас, яка війна йде. Війни як такої нема. Війни як такої нема. Тому що якби були прийняті рішення своєчасно ті, з якими ми неодноразово зверталися, з вимогами ми зверталися до органів влади, якби та сама самооборона отримала спеціальний статус, якби була отримана зброя, можливо, це всього би і не відбувалося. Або воно би відбувалося зовсім за іншим сценарієм.
Не хоче на себе брати відповідальність ніхто в цій країні поки що, тому ми вимушені його брати на себе. Але при тому всьому зверніть увагу, є купа провокаторів, які пробують розхилитати ситуацію, розділити нас, тому що ми є загрозою, я ж розумію, що відбувається. Іначе б ніхто не тратив гроші на цих от клоунів високооплачуваних. От все, що відбувається. Що робити? Боротися. Ми й боремося, об'єднуватися.
Зрозуміло, дякую. Подивимося, що там.
Майдан сьогодні має створити резолюцію і завтра до Верховної Ради цю вимогу вже відразу нести. Турчинова, Авакова відставку також. Якщо Майдан довірятиме, то, то завтра потрібно, резолюція була, мені вже кажуть, завтра потрібно коаліції так само направити вимогу, щоб Гриценка назначили головнокомандуючим, і нехай досвідчена людина і професіонал займається нашою обороною. Бо інакше завтра ми будемо жити в чужій нам державі. Дякую. Проголосуйте за цю пропозицію! Підтримуйте Гриценка на головнокомандуючого! Підтримуйте резолюцію! Повністю!
Згинуть наші вороги.